Я завжди хочу вам розказувати про роботу своїх двох найкращих друзів, які зараз служать, але вони служать в таких підрозділах, про роботу яких не можна розказувати зараз або взагалі. Але є одна історія, яку я вам розкажу. Коротше, історія така. Підрозділ мого найкращого друга передислокували на інші позиції, і їм треба було там максимально швидко окопатися. Перебуваючи там десь тиждень, він скидає мені фотку, як вони окопалися, і це дуже мало. Ну прям дуже мало. І він каже: ми вже задовбалися, ми вже не можемо, земля замерзла, копати дуже важко. Я йому пропоную зібрати кошти і придбати міні-ескаватор. Міні-ескаватор – це крута штука, яка вже себе дуже класно зарекомендувала, тому що ми вже кілька штук їх купляли для сил ППО. Ви зібрали кошти, ми придбали міні-ескаватор, передали його їм. І дякуючи вам і міні-ескаватору, робота по облаштуванню позицій пришвидшилась. Суміжники, які працювали з ними поруч на ділянці, попросили в них цей міні-ескаватор, щоб собі теж облаштувати позиції. Мій друг каже, давайте ми вже доробимо своє, тоді позичимо вам. І ось одного ранку мій друг прокидається від того, що чує дуже чіткі виходи. І прильоти десь дуже близько, ну прям дуже близько від їхніх позицій, так ніби хтось розуміє, що вони там є. Хочу нагадати, що позиції мого друга і суміжників були дуже близько до ворога. Тому навіть той міні-ескаватор був модифікований, знята була кабіна, і щоб він був візуально менший. Виявляється, суміжники, не дочекавшись міні-ескаватора, поїхали в якесь село і позичили в когось там просто великий жовтий ескаватор. І вони цим великим жовтим ескаватором добирались до своїх позицій, враховуючи то, що позиції дуже близько до ворога і, в принципі, в зоні видимості. Дякувати Богу, ніхто не загинув і ніхто не постраждав, і хлопці просто дуже швидко змінили свої позиції. Висновок: поспішиш, людей насмішиш. Хопа! Це, коротше, я їздив у Франківськ і тако вирішив вам серед дороги записати історію. І вже коли вертався назад, я собі подумав тако, що ніяких висновків з цієї історії ми з вами зробити не можемо. Тому що ми там не були з вами. А військові, які там були, я думаю, висновки вже зробили. І взагалі про такі речі, якісь висновки можуть робити тільки військові, які там були. А ми з вами можемо хіба слухати отакі історії і радіти, що все відбулось не трагічно і все обійшлось. Тому військовим про військове, нам історії і підтримка військових. Я вважаю, win-win ситуація. Сподобалась історія? Не забудь поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал. Тому що в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.